В центрі Києва знову гучно. Люди вийшли з гаслами і вимогами під Раду, де сьогодні збиралися народні депутати. Парламентарі теж вирішили виділитися, тому, окрім голосувань, влаштували ще й бійки. Градус напруги все зростав, і хоча скасовані нещодавно повноваження НАБУ і САП повернули, сталося те ще інше, більш вражаюче, чого спочатку ніхто не помітив. Подробиці, що тривожать душу, прямо за мить. Вітаю вас, будемо говорити про важливі події. Не забудьте підписатися та залишити свою подобайку і коментар під цим відео. Під Верховною Радою зібрався мітинг саме в час, коли в будівлі Верховної Ради нардепи проголосували за закон, який повертає відібрані повноваження антикорупційним органам. Здається, парламент, уряд та команда президента відчули контроль та жорстку позицію. Тож за ухвалення президентського закону в цілому проголосувало 331 парламентар. Ніхто не голосував проти. Також ніхто не утримався від голосування. 9 депутатів не голосували. Ось така реакція мітингувальників під стінами Верховної Ради на рішення про ухвалення нового закону про НАБУ та САП. Дивимося далі. Зазначимо, що жителі столиці вкотре вийшли на протест, вимагаючи повернення незалежності НАБУ і САП. Як показують фото з місця події, окрім картону з творчими написами, протестувальники принесли з собою прапори. Також кияни вимагали звернути увагу на ситуацію з Бюро економічної безпеки, адже Кабмін напередодні знову не призначив Олександра Цивінського на посаду директора відомства. Учасники акції протесту не забувають про наших воїнів і перед протестами також провели хвилину мовчання на згадку про загиблих захисників. Згодом на мітингу з'явилася і народна депутатка Мар'яна Безугла, яка раніше підтримала законопроєкт номер 12414 у парламенті. Її зустріли криками «Ганьба!». Також, як чутно на відео з місця події, натовп скандував «Голосуйте і ігноруймо паразитів». Ігноруючи крики обурених громадян, парламентарка давала інтерв'ю журналістам. В цей же час Тимошенко в Раді заявила, що цілком і повністю підтримує людей, які вийшли на вулицю. Водночас додала, що ці люди нібито вийшли, не знаючи, що таке НАБУ та САП. За її словами, за 11 років НАБУ і САП не мали жодного доведеного у суді прикладу топ-корупції, та відомство вона назвала органом політичного впливу на українську владу. Реакція ж учасників акції на виступ Тимошенко каже сама за себе. Далі можемо це все побачити.
Крім того, під час засідання Верховної Ради між народними депутатами виникла сутичка. Це можна було побачити на онлайн-трансляції парламенту, яку запустили вперше з 2022 року. На відео видно, як два депутати штовхають одне одного, після чого в сутичку втручається третій, намагаючись розборонити їх. Як стало відомо, бійку влаштував народний депутат із Полтавщини, представник партії «Слуга народу». Обидва депутати виступають проти зовнішнього управління антикорупційними органами НАБУ та САП. Далі цитую. Це було помилкою після важкої ночі, стресу, відсутності сна вмикати трансляцію цього цирку, де депутати не можуть поводити себе адекватно в суспільстві, пишуть українські телеграм-канали. Ну і зазначимо, що після голосування парламенту люди почали закінчувати протести та розходитися. Також цього ж дня народний депутат Дмитро Костюк повідомив про вихід з фракції «Слуга народу». Парламентар пояснив своє рішення скандальним голосуванням депутатів його фракції за законопроєкт 12414. Він наголосив, що не поділяє обмеження незалежності НАБУ і САП. Також він розкритикував деяких парламентарів «Слуги» за їхню позицію, зокрема й депутата Максима Бужанського. Зазначимо, що Верховна Рада ухвалила закон, який повертає відібрані повноваження антикорупційним органам НАБУ і САП. Спеціалізована антикорупційна прокуратура самостійно буде здійснювати процесуальне керівництво розслідуванням справ Національного антикорупційного бюро, а не під контролем генерального прокурора. Водночас, упродовж 6 місяців після набрання чинності законом Служба безпеки України має перевірити співробітників НАБУ і САП, а також інших органів, які мають допуск до державної таємниці, на предмет співпраці з державою-агресором. Кожні 2 роки співробітники цих органів проходитимуть внутрішню перевірку на поліграфі за методологією, погодженої Службою безпеки України. Крім того, Рада ухвалила законопроєкт про зміни до держбюджету на 2025 рік і рішення підтримали 332 депутати. Закон передбачає збільшення видатків на оборону на понад 412 мільярда гривень, зокрема на грошове забезпечення військових, закупівлю озброєння, техніки та дронів. Міністр оборони України Денис Шмигаль подякував народним депутатам за ухвалення змін до держбюджету на 2025 рік, що передбачає збільшення видатків на безпеку і оборону на 412 мільярдів гривень. Він повідомив, що 115 мільярдів гривень з цієї суми – це вчасне і стабільне грошове забезпечення сил оборони. Ще 216 мільярдів гривень – це кошти на закупівлю та виробництво озброєння, військової техніки і дронів, а решта – на інші невідкладні потреби війська. Далі цитую. Підтримуємо наших захисників і захисниць, зміцнюємо оборону та разом наближаємо наше мирне майбутнє, додав Денис Шмигаль. Як пояснили в парламенті, закон також дозволить стратегічним виробникам отримувати кредити під держгарантії без додаткового навантаження на бюджет, знизивши фіскальні ризики.
Окремо врегульовано питання і покращеного харчування військових під час лікування у медзакладах та перерозподілу невикористаних коштів на потреби Міноборони. Нагадаємо, що Верховна Рада 22 липня підтримала законопроєкт номер 12414, що обмежує незалежність НАБУ та САП. Після цього голова НАБУ також закликав президента України ветувати законопроєкт, але Зеленський його підписав того ж дня. Ці законодавчі зміни викликали протести в Україні, а також стурбованість з боку західних партнерів. Згодом президент Зеленський вніс до Ради новий законопроєкт про посилення повноважень Національного антикорупційного бюро України і спеціальної антикорупційної прокуратури. Національне антикорупційне бюро позитивно оцінило вже прийнятий законопроєкт номер 13533, поданий президентом. За оцінкою антикорупційних органів, він відновлює всі процесуальні повноваження і гарантії незалежності НАБУ і спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Документ закріплює статус САП як органу, що самостійно здійснює процесуальне керівництво розслідуванням, і пропонує механізм запобігання розвідувально-підривній діяльності іноземних спеціальних служб щодо співробітників антикорупційних органів. Також документ передбачає проходження поліграфа працівниками НАБУ, які мають доступ до державної таємниці. Як пояснили в НАБУ, представники якого взяли участь у підготовці цього документа, він пропонує, щоб перевірку на поліграфі проводили не СБУ, а управління внутрішнього контролю НАБУ. Крім того, документ передбачає посилення діяльності Офісу генпрокурора та Міністерства юстиції в частині розшуку людей, що переховуються від правосуддя за кордоном.